Всім доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні проводила ревізію своєї продукції, яка в мене є, і подивилася, що в мене залишились ось такі кремчики для обличчя тональні. Зараз зараз покажу вам, які в мене залишились. Ось такий Ivory Pink, це в мене Illumination, оцей з заспокійливим ефектом. Просто Ivory у мене з матуючим ефектом. Значить, Кріам у мене один матуючий, один заспокій, зволожувальний такий. І нут, нут у мене один матуючий і два зволожувальні. Два зволожувальні. Дівчатка, вони були всі по розпродажу по сто сімдесят гривнів. Кому треба, запитуйте. Тобто Ivory в мене один, Ivory Pink один, Ivory один, Кріам два і Нуд три. Ось такі тоналочки, так і отдам по сто сімдесят гривнів. Дівчатка, кому треба, поспішіть, все, що є.